Це ваш телефон?
Так, це мій телефон.
Так, з ідентифікуючим номером.
Стань камерою знімай, що там.
То це воно не є.
Доступу.
Скидали передоплату і нічого не було.
Тобто обманювали людей, так?
Обманювали людей, так. Да.
Так. Примірник ухвали, як ухвалі вказано.
Кіберполіцейські Львівщини встановили трьох членів злочинного угрупування. Фігуранти продавали автозапчастини, яких насправді не мали в наявності. Вони створили фейкові профілі в одній з соціальних мереж, з яких розміщували відповідні оголошення про продаж товару. Основною вимогою була передплата. Після зарахування грошей на підконтрольні рахунки дропів фігуранти переставали виходити на зв'язок. Покупці так і не отримували замовленого товару. В ході досудового розслідування кіберполіцейські встановили ще двох дропів, на карткові рахунки яких здійснювалося перерахування грошей потерпілих. Правоохоронці провели 5 обшуків. Вилучено мобільні телефони, банківські та сім-картки, а також нотатки. Фігурантам оголошено підозру за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».